Спочатку року на Кіровоградщині сталося сім дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали неповнолітні. Аби аварій було менше, Даївці взялися вчити школярів правилам дорожнього руху, а заодно й водіїв. Акцію проводять по всій території області. На одній з таких побувала і на примак. Да, да. Акцію Даївці почали о пів на восьму ранку. Школярі саме поспішають на навчання. Правил дорожнього руху дотримуються одиниці. Перше за все, я дивлюся, чи немає машини, чи вона зупинилася, а потім перехожу дорогу. На, ну, через свободна дорогу. Мама в школі навчала ну, і в дід Більшість учнів, аби встигнути на уроки, не зважають на правила. Перебігають дорогу, де заманеться. Дотримуєтеся якихось правил чи? Ні, за зачем? Просто перейшов дорогу. Я акуратно перехожу дорогу. Ми смотримо. Порушують ...правила дорожнього руху і батьки, які везуть або ведуть дітей на навчання. Школярів висаджують з машини просто посеред дороги або ж перебігають у невстановленому місці. Таких порушників Даївці зупиняють, пояснюють елементарні правила поводження на дорозі та небезпеку, що чекає через їх нехтування. Спочатку нинішнього року на шляхах Кіровоградщини вже сталося сім дорожньо транспортних пригод, у яких постраждали діти до 18 років. На жаль, одна дитина загинула, а вісім були травмовані. Порушників не штрафують. Зі школярами лише проводять бесіди. Обережно їздити просили і водіїв, проте ті заповняють, біля шкіл та садочки вони максимально уважні. Яка б не була ситуація, я ж не буду доведити, я все одно пропущу. Ну приходилось, звісно, іноді і кричати, ну якщо діти не розуміють. Пускай я лучше на нього покричу він виживе, чим я його соб'ю і ну будуть плохи послідство. Остановлююся і вступаю дорогу Ну, Все, в принципі це не сложно. Не ругайтесь. Ні, звісно. Я ж теж був дитина, Когда то цю акцію Даївці проводитимуть по всій території Кіровоградщини. Триватиме робота зі школярами щонайменше два тижні. Інна Примак, Микола Головко день за днем.